Лікери, які змінять ваш бар. Лікери — це фактично найзручніша можливість додати вашому коктейлю додаткового смаку. І сьогодні я хочу показати вам лінійку, яку я просто відриваю від свого серця, бо чомусь всі пишуть багато різних брендів, але насправді я вважаю, що є один, який прям топ за ціною і якістю, і про нього говорять не так багато. І це ось ці шість красунчиків від Koskenkorva. Я не кажу, що всі вони мають бути у вашому домашньому барі, треба бігти їх купувати, але фактично зараз це топ прям за свої гроші. І єдиний, напевно, мінус цієї лінійки, що в них досить обмежена кількість смаків. Але те, що є, це просто скарб. Хочете готувати Pornstar Martini вдома? Перед вами найкращий маракуєвий лікер, який я ось купував за різні гроші, куштував. Ось цей мені дійсно подобається найбільше. Любите якісь кавові історії? Є лікер еспресо. Любите взимку щось таке імбирне? Є імбирний лікер. Ось цей лікер з яблуком, це взагалі прям знахідка. Я його п'ю або з просеко, або з джином. Це якісь такі квіткові, джинові, садові коктейлі, просто топ. Можете пограти ще з ментоловим лікером, досить цікава історія, дійсно прям прохолодна штука. І ось, напевно, мій улюблений серед них, щоб пити просто чистим, це персиковий лікер. Ну це прям смаколик, смак дійсно свіжих персиків. І якщо ви збираєте собі домашній бар, обов'язково, от я прям вам дуже сильно раджу, зверніть на них увагу.